Ви чули про генерала Мороза? Москва століттями годує світ байкою, що зима – це їхній одвічний союзник, що російський холод зупиняв найсильніші армії світу, а сніг – це саван для будь-якого завойовника. Забудьте. Це один із найбільших історичних міфів, який ми сьогодні розтрощимо вщент. Справжніми господарями лютої зими, володарями криги та снігових вітрів були не московити, а українські козаки. Поки могутні імперії, Османська Порта, Річ Посполита та Московське царство впадали у зимову сплячку, вважаючи війну в морози самогубством, запорожці перетворювали найсуворішу пору року на свою найстрашнішу зброю. Уявіть собі картину, від якої холоне кров. Замерзле море. Ніч. Тиша така, що чути, як тріщить лід. Турецький флот, гордість султана, стоїть скутий кригою в лимані. Екіпаж спить, впевнений у повній безпеці, адже ніхто не воює в січні. І раптом темрява вибухає вогнем. Кораблі палають просто посеред льоду. З нізвідки, наче привиди, з'являються воїни, що прийшли пішки там, де мав би плисти флот. Це не сцена з фільму. Це реальність, яку від нас приховували. Це історія про зимові рейди, унікальну тактику, що змушувала тремтіти султанів і ханів. Як Сірко та його побратими використовували лід замість мостів, як вони проходили сотні кілометрів на лижах, коли ворог не міг висунути носа з казарми. І чому саме ця забута сторінка історії доводить, що ми – нація, яка вміє перемагати за будь-яких умов. На козацьких хроніках ми не просто згадуємо минуле, ми повертаємо собі вкрадену славу. Приготуйтеся. Зараз ви дізнаєтесь, як горів лід під ногами ворогів. Історія починається просто зараз. Щоб зрозуміти всю геніальність і божевільну відвагу цих операцій, треба спочатку усвідомити одну річ. У 17 столітті війна була сезонною роботою. Це був непорушний закон, такий саме твердий, як і релігійні догми. Світ ділився на час для битв і час для миру, і цей поділ диктувала сама природа. Велика Османська імперія, Кримське ханство та й навіть зарозуміла Річ Посполита жили за календарем трави. Логіка була проста: немає трави, немає чим годувати десятки тисяч коней. Немає тепла, солдати, звиклі до південного сонця, помирають від хвороб швидше, ніж від кулеметного вогню, якби він тоді існував. Тому як тільки перші білі мухи падали на степ, велетенські армії розходилися по зимових квартирах. Яничари поверталися до теплих казарм Стамбула та Егейського узбережжя, татарські мурзи їхали до своїх затишних палаців у Криму, а польська шляхта грілася біля камінів у своїх маєтках, попиваючи вино. Для них зима була гарантією безпеки. Вони вірили, що генерал Мороз – це миротворець. Кримський півострів, ця неприступна фортеця, взимку перетворювався на справжній санаторій для військових.
Перекоп, єдиний сухопутний вхід до Криму, охоронявся, звичайно, але без фанатизму. Адже хто при здоровому глузді попреться в дике поле, коли там виють хуртовини, а температура падає так, що птахи замерзають на льоту? Це вважалося самогубством. І саме в цьому полягала фатальна, катастрофічна помилка ворогів України. Вони міряли козаків по собі. Вони думали, що запорожці – це такі самі люди, як і вони, тільки з іншою вірою та одягом. Але Січ кувала людей з іншого тіста. Те, що для турка було смертю, для козака ставало можливістю. Поки ворог розслаблявся, на Січі кипіла робота. Козацькі стратеги і в першу чергу легендарний Іван Сірко перевернули шахівницю війни догори дригом. Вони подивилися на мапу і побачили те, чого не бачили інші. Дивіться уважно, що таке український степ влітку? Це пекельна спека, це хмари пилу, це відсутність води і, головне, це річки, болота та лимани, які перерізають шлях. Щоб пройти Дніпром чи Бугом, потрібен флот. Щоб пройти болотами, потрібні гаті та мости. Це повільно, це важко, це гучно. А тепер подивіться на той самий степ взимку. Мороз сковує річки кригою, і раптом непрохідні водяні перешкоди перетворюються на ідеальні, рівні, тверді дороги. Лід стає асфальтом 17 століття. Болота, в яких влітку тонули коні по вуха, промерзають до дна і стають зручними шляхами для піхоти. Зима не закривала дороги, вона їх відкривала. Для козаків це було прозріння. Природа не заважала, вона будувала мости там, де їх ніколи не було. Але мало побачити шлях, треба мати силу ним пройти. І тут ми підходимо до феномену козацької витривалості, який межував із біологічною фантастикою. Ворог боявся холоду. Козак із холодом домовлявся. Підготовка до зимового рейду нагадувала збори в космос. Все зайве, геть, жодних возів, жодних важких гармат, що грузнуть у снігу. Тільки швидкість і скритність. Одяг козаків був продуманий до дрібниць, це була, по суті, перша в історії система термобілизни та маскування. Замість важких сковуючих рухи обладунків вони одягали легкі, але теплі кожухи, часто вивернуті хутром усередину для збереження тепла, або хутром назовні для маскування на снігу. Уявіть собі, білий сніг і білий кожух. З відстані 50 кроків розгледіти такого розвідника було неможливо. Але головний секрет крився не в одязі, а в дисципліні. Існує популярний, нав'язаний російською пропагандою та дурними анекдотами міф, нібито козаки грілися горілкою. Це абсолютна нахабна брехня.
У зимовому поході алкоголь був під суворою забороною, смертною забороною. Кожен досвідчений характерник знав: спирт дає оманливе тепло на хвилину, а потім вбиває, розширюючи судини і віддаючи дорогоцінне тепло тіла морозу. П'яний на морозі – це мрець. Тому замість чарки козаки використовували зовсім інші методи. Вони натирали тіло гусячим жиром або салом, створюючи захисний шар на шкірі, що не давав морозу пропікати до кісток. Вони знали, як дихати, щоб не обпекти легені крижаним повітрям. Вони знали, як спати в снігу, викопуючи нори, наче вовки, і зігріваючи один одного теплом тіл. Це була армія привидів. Вони рухалися тихо, жодного скрипу коліс, лише шурхіт ніг та саней. Так, козаки активно використовували лижви та снігоступи. Поки татарська кіннота, якщо й наважувалася вийти, провалювалася в глибокий сніг, ламаючи ноги коням, запорожці ковзали по поверхні. Вони були мобільніші, швидші та абсолютно непередбачувані. Уявіть собі психологічний стан ворога. Ти сидиш у фортеці Очаків чи Акерман. Навколо біла пустеля. Ти знаєш, що найближча база козаків за сотні кілометрів. Ти знаєш, що жоден кінь не пройде цими заметами. Ти спокійний, ти не виставляєш посилену варту, бо від кого охороняти? Від сніговиків? І саме в цей момент, коли пильність падає до нуля, коли зброя складена в піраміди, а вартові дрімають, загорнувшись у ковдри, з білої імли виринають тисячі фігур. Вони не йдуть берегом, вони йдуть просто по морю. По льоду лиману, оминаючи фортифікації, які були розраховані на атаку з суходолу, а не з води. Це був розрив шаблону. Це був шок, який паралізував волю до опору ще до першого пострілу. Козаки били не просто силою, вони били інтелектом. Вони використовували стихію, якої всі боялися, як свого найкращого диверсанта. Але це були лише приготування. Справжнє пекло для ворогів починалося тоді, коли ця крижана армія доходила до цілі. Історія знає випадки, коли козацькі рейди змінювали геополітичну карту регіону за одну ніч. І про одну з таких операцій, яка стала вершиною військового мистецтва Івана Сірка, ми поговоримо далі. Бо те, що вони зробили, виходить за межі звичайного розуміння війни. Затамуйте подих, бо ми переносимось у самісіньке серце цієї крижаної драми. Уявіть собі зиму 1685 року. Це не просто дата в підручнику, це рік, коли кошовий отаман Іван Сірко вирішив зробити неможливе. Його ціль – Кримське ханство, його план – божевілля для будь-якого європейського генерала.
Похід планувався в умовах абсолютної секретності. Навіть самі козаки до останнього моменту не знали кінцевої мети. Сірко розумів: один язик, одна зрада, і в сніговому степу їх усіх переб'ють як куріпок. Тому військо рухалося в режимі повної радіотиші, якщо говорити сучасною мовою. Жодних сурм, жодних барабанів. Накази передавалися пошепки або жестами. Їхній шлях пролягав через Сиваш, гниле море. Влітку це смердюча багнюка, непрохідна трясовина. Але тієї зими, як і розраховував Сірко, морози вдарили такі, що Сиваш перетворився на твердий, хоча й підступний крижаний панцир. Це були ворота до Криму, про які татари знали, але які вважали зачиненими самою природою. Ну хто піде через Сиваш взимку? Там вітри такі, що здувають людину з ніг. Але запорожці пішли. Кілька тисяч козаків ступили на лід, і тут починається справжня магія козацької тактики. Щоб не посковзнутися, щоб коні, а в цьому поході була й легка кіннота, не падали на гладкій кризі, козаки вигадали прийом, який можна назвати прообразом сучасних зимових шин. Вони обмотували копита коней повстю і ганчірками, а до підошв чобіт прив'язували спеціальні металеві шипи або просто намотували мотузки. Це давало зчеплення, це давало швидкість. Вони рухалися вночі, величезна сіра змія, що повзе по білому простирадлу. І ось вони на іншому березі. Крим. Серце ворога. Татарська варта на Перекопі дивилася в степ, чекаючи загрози з півночі, з суші. А загроза вже була у них в тилу. Сірко обійшов їх, наче привид. Коли козаки увірвалися в Крим, ефект був подібний до вибуху ядерної бомби в центрі міста. Татари прокидалися від криків «Слава!» і заграв пожеж. Паніка була тотальною. Хан, який ще вчора спокійно пив шербет у Бахчисараї, ледве встиг втекти в гори. Міста Гезлев, сучасна Євпаторія, і Карасубазар були взяті фактично без повноцінної облоги. Але найепічніший момент зимової тактики – це боротьба з флотом. Згадайте, ми говорили про спалені кораблі, це не метафора. Турецькі галери – ці велетенські дерев'яні монстри, які влітку панували на морі і розстрілювали козацькі чайки з гармат, взимку ставали безпорадними. Вони вмерзали в лід у лиманах Дніпра та Бугу або в портах Очакова. Корабель у льоду – це нерухома мішень. Він не може повернутися бортом, щоб дати залп. Він не може підняти вітрила і втекти. І козаки цим користувалися з хірургічною жорстокістю. Групи сміливців, одягнені в білі маскхалати, підкрадалися до бортів кораблів під покровом ночі. Вони несли з собою не лише шаблі, а й в'язанки хмизу, просмолені смолоскипи та горщики з порохом. Тактика була простою і геніальною – підпалити корабель знизу біля ватерлінії або закинути вогонь на палубу.
Уявіть жах турецького екіпажу. Ти прокидаєшся від запаху диму, ти вибігаєш на палубу, навколо лід, втекти нікуди. Вода крижана, смерть миттєва, а з темряви летять кулі. Ти навіть не бачиш, хто в тебе стріляє. Ти воюєш із тінню, з холодом, з вогнем. Один із таких епізодів стався під Очаковом. Козаки не просто спалили кілька галер, вони захопили цілий конвой із припасами, що йшов до обложеної фортеці. Вози, що рухалися по льоду, стали здобиччю запорожців. Те, що мало годувати турецький гарнізон всю зиму, тепер годувало Січ. Це був потрійний удар: військовий – знищення ворога, економічний – захоплення ресурсів і моральний – приниження імперії. І тут варто згадати ще один аспект, про який часто мовчать історики – психологічна війна. Зимові рейди ламали психіку ворога. Турки і татари почали вірити, що козаки – це шайтани, чаклуни, яким підкоряється погода. Ну як звичайна людина може вижити в степу при мінус 20 без намету? Як вони можуть ходити по воді? Цей страх працював краще за гармати. Чутки про те, що Сірко йде, змушували гарнізони кидати зброю і тікати ще до появи козаків. Генерал Мороз, яким так любить вихвалятися Московія, насправді був лише декорацією. Головну роль грав генерал Страх, і режисерами цього жаху були українці. Ба більше, ці рейди мали колосальне стратегічне значення. Вони не давали ворогу перепочити. Зазвичай зима – це час відновлення сил. Армії набирають нових рекрутів, ремонтують зброю, накопичують провізію. Козаки позбавили ворогів цієї розкоші. Вони тримали османів і Кримське ханство в постійній напрузі 365 днів на рік. Виснаження ресурсів ворога було колосальним. Султану доводилося витрачати шалені кошти на утримання зимових гарнізонів, які, по суті, нічого не могли вдіяти проти привидів на лижах. Але була й інша сторона медалі – жорстока, кривава ціна, яку платили самі козаки. Не думайте, що це була легка прогулянка. Мороз не розбирав, хто свій, а хто чужий. Обмороження були звичною справою. Багато хто не повертався з цих походів не через турецьку кулю, а через те, що просто заснув на снігу і не прокинувся. Існували жорсткі правила виживання. Якщо козак отримував поранення, яке не дозволяло йому йти самостійно, це ставало трагедією для всього загону. Нести пораненого по глибокому снігу сотні кілометрів – це сповільнити рух усієї групи, що могло призвести до загибелі всіх. Тому козацька взаємовиручка в таких умовах проходила найстрашніший тест на міцність, і вони проходили його. Історії про те, як побратими тягли поранених на собі, замотуючи їх у свої ж останні свитки, стали легендами.
Це гартувало характер нації. Саме в цих снігових рейдах формувався той самий незламний дух, який ми бачимо і сьогодні. Розуміння того, що комфорт – це ворог, а витривалість – це ключ до перемоги. Але найцікавіше попереду. Ми розібрали, як козаки били турків і татар. Та чи знаєте ви, що та сама тактика використовувалася і проти іншого ворога? Того, хто вважав себе володарем півночі – Московія. Так-так, саме московити, які так пишаються своєю зимостійкістю, неодноразово отримували від козаків болісні уроки на снігу. Згадаймо Конотопську битву. Всі знають про літній тріумф Виговського. Але мало хто говорить про зимові операції, що передували великим війнам. Про те, як козацькі загони перерізали комунікації московських воєвод, коли ті застрягали в снігових заметах зі своїми важкими обозами. Московська тактика була неповороткою. Їхня армія – це величезний організм, якому потрібно багато їжі і тепла. Козацька тактика – це тагія, це тактика зграї вовків. Вдарив – відійшов. З'явився нізвідки, зник у нікуди. Росіяни ненавиділи таку війну. Вони називали її нечесною. Але переможців не судять, а переможеними ставали ті, хто не вмів адаптуватися. І тут ми підходимо до кульмінації нашої розповіді. До того моменту, коли окремі рейди переросли в щось більше, у філософію життя і боротьби. Козаки довели всьому світу: не існує поганої погоди для того, щоб захищати свою землю. Не існує сезону миру, поки ворог стоїть біля воріт. Ця філософія стала фундаментом нашої військової традиції. І, мабуть, саме вона є тим секретним інгредієнтом, який робить українську армію унікальною. Бо вміння воювати не за підручником, а всупереч правилам, використовуючи кожен кущ, кожен яр і кожну крижину, це те, що в нас у крові. Але це ще не кінець історії, бо наслідки тих давніх зимових перемог відлунюють і досі. І зараз ми розкриємо, як саме досвід Сірка та його побратимів проєктується на сучасну війну, і чому наші вороги досі роблять ті самі помилки, наступаючи на ті самі історичні граблі. Коли ми дивимось на мапу бойових дій сьогоднішньої війни, ми бачимо дивовижні, майже містичні паралелі. Те, що відбувалося 300-400 років тому в засніжених степах Дикого поля, повторюється знову, але вже з іншими технологіями. Принципи залишаються незмінними. Подивіться на ворога. Російська армія, яка вторглася на нашу землю, принесла з собою старі імперські хвороби.
Громіздка логістика, залежність від доріг, низька ініціатива молодших командирів і сліпа віра в те, що масою можна задавити все. Вони знову сподівалися на генерала Мороза та, вірячи, що холод заморозить українську волю до опору, що ми зламаємося без світла і тепла. Вони думали, що зима зупинить наші дрони, наші пікапи, нашу піхоту. Але що сталося насправді? Сталося те саме, що й за часів Сірка. Українці знову перевернули гру. Замість того, щоб впадати в депресію і чекати весни, наші воїни використали зиму як союзника. Згадайте першу зиму повномасштабного вторгнення. Поки колони російської бронетехніки грузли в розмерзлому чорноземі або безпорадно стояли на трасах із сухими баками, стаючи легкою здобиччю для наших мобільних груп, українська артилерія і спецпризначенці працювали з філігранною точністю. Наші предки використовували лижви і сани, ми використовуємо високопрохідні джипи і квадроцикли. Вони вдягали вивернуті кожухи, ми вдягаємо сучасні маскхалати і використовуємо тепловізори, від яких не сховаєшся. Але суть одна – мобільність проти неповороткості, інтелект проти маси, адаптація проти шаблону. Історична пам'ять – це не просто слова, це інстинкти, які прокидаються в нації в момент смертельної небезпеки. Коли росіяни намагалися форсувати Сіверський Донець, сподіваючись на свою технічну перевагу, вони були знищені так само, як колись були знищені татарські загони на переправах. Вода і вогонь знову стали нашою зброєю. Але давайте повернемося до психології, бо саме тут криється найцікавіше. Чому тактика зимових вовків настільки ефективна проти імперської машини? Тому що імперія – це ієрархія. У них солдат чекає наказу зверху. Якщо наказу немає, він сидить і мерзне. Він не знає, що робити. Він пасивний. Козацька ж традиція, яка живе в ЗСУ, це традиція ініціативи. Козак – це та цивільна людина, яка знає свою мету. Йому не треба чекати, поки гетьман скаже «зігрійся». Він сам знайде спосіб зігрітися і сам знайде спосіб вбити ворога. Малі тактичні групи, які діють автономно в тилу ворога, перерізають логістику, влаштовують засідки – це прямі спадкоємці тих самих привидів на лижах, що жахали яничарів. І ось вам ще один історичний урок, який ми засвоїли, а ворог – ні. Це урок про те, що немає непереможної пори року. Російська пропаганда століттями будувала міф про те, що тільки росіяни вміють воювати взимку. Наполеон, Гітлер – всі вони зламали зуби об російську зиму. І московити повірили у власну винятковість. Вони повірили, що холод любить тільки їх. Але історія козацьких зимових походів – це той самий криптоніт для російського імперського міфу. Бо, виявляється, є сила, яка не боїться морозів ще більше. Сила, яка жила в цьому кліматі тисячоліттями і знає кожну балку, кожну річку. Україна – це не Франція і не Німеччина. Ми тут вдома. І наша зима – це наша фортеця, а не їхня.
Коли ворог каже: «Ми заморозимо Україну», він не розуміє, з ким має справу. Неможливо заморозити вогонь, а козацький дух – це саме вогонь. Він палає тим яскравіше, чим темніша ніч і чим лютіший мороз. Ми бачимо, як історія замикає коло. Тоді, у 17 столітті, Європа дивилася на козаків як на диво, як на єдину силу, здатну зупинити османську навалу, яку боялися всі монархи. Сьогодні світ знову дивиться на українців з подивом і захопленням. Як вони це роблять? Як вони стоять, коли повинні були впасти? Відповідь проста. Ми не забули уроки Сірка, ми пам'ятаємо, як ходити по лезу бритви. Ми пам'ятаємо, що перемога – це не подарунок долі, а результат надлюдських зусиль, хитрості та відваги. Ті зимові рейди навчили нас головного. Ресурсів завжди буде мало, ворогів завжди буде багато. Але перемагає не той, у кого більше гармат, а той, хто вміє перетворити свої недоліки на переваги. Немає флоту – спалимо ворожий флот піхотою. Немає доріг – пройдемо по льоду. Це і є український код перемоги. Це те, що робить нас не просто нацією землеробів, як нас часто намагалися змалювати, а нацією воїнів-винахідників, нацією, яка здатна зламати хребет будь-якій імперії, незалежно від того, яка погода за вікном. Кожен спалений російський танк сьогодні – це ехо тієї самої палаючої галери в Очаківському лимані. Кожен успішний рейд наших спецпризначенців – це продовження шляху, прокладеного снігоступами запорожців. І поки ми пам'ятаємо це, поки ми тримаємо цей зв'язок поколінь, нас неможливо перемогти. Ні влітку, ні взимку. І тепер, коли ми склали цей історичний пазл, коли ми побачили повну картину величі і трагедії, хитрості і самопожертви, залишається поставити останню крапку, зробити фінальний висновок, який стане заповітом для нас і попередженням для наших ворогів. Бо історія – це не попіл. Історія – це вогонь, який ми несемо в руках. Історія – це найсуворіший суддя, і вирок її оскарженню не підлягає. Століттями нам намагалися стерти пам'ять, переписати наші літописи і вкрасти наших героїв. Нам нав'язували думку про нашу меншовартість, про те, що ми завжди були жертвами обставин. Але правда про зимові рейди запорожців розбиває цю брехню на друзки. Ми – нащадки тих, хто змусив тремтіти найбільші імперії світу. Ми – кров від крові тих, хто не чекав милості від природи, а брав владу над стихіями у свої руки. Наша сила не в чисельності і не в багатстві казни. Наша сила у незламному дусі, у вмінні адаптуватися до пекла і перетворювати його на свій дім. У вмінні знаходити вихід там, де інші бачать лише стіну. Сьогодні, коли Україна знову стоїть щитом перед цивілізованим світом, коли наші міста потерпають від ворожих ударів, а наші воїни тримають небо на своїх плечах, ми повинні пам'ятати: це не перша наша зима і не остання.
Але кожна зима робить нас лише міцнішими, гартує нас, як сталь у крижаній воді. Генерал Мороз, залиште цю казку для дитячих книжок Московії. Справжній господар своєї землі не покладається на погоду. Він сам стає бурею. Пам'ятайте про спалені галери, пам'ятайте про сліди на снігу, що вели до перемоги. І знайте, той вогонь, що горів у серцях Сірка та його козаків, сьогодні палає у кожному з нас. Ми не просто захищаємо територію, ми захищаємо право бути собою, право бути господарями на власній землі в будь-яку пору року. Аби цей вогонь правди палав яскравіше і досягав кожного куточка світу, нам потрібна ваша підтримка. На «Козацьких хроніках» ми ведемо свою битву – інформаційну, історичну, ментальну. Кожне наше відео – це постріл у міфи ворога. Якщо вам відгукується наша боротьба, якщо ви відчуваєте гордість за нашу історію, ви можете стати нашим побратимом у цій справі. Підтримайте канал спонсорською підпискою, і разом ми зробимо так, щоб голос української історії звучав гучно і переможно. І наостанок запитайте себе, який ще подвиг наших предків був несправедливо забутий? Про що ще мовчать підручники, але кричить наша кров? Напишіть у коментарях, бо кожна ваша думка і це крок до відродження нашої справжньої величі. Слава Україні!